На голку війни нанизується нитка сірого, як крем-суп із печериць, неба. Вухо осені слухає голос снарядів, переконливий, як слово святого отця на причасті. Я їду повз чорне море соняхів, спокійне, як пам'ятники. Розганяюсь і стрибаю в нього, наче з пірса. Яху! Неси мене, чорне море соняхів! Як Арія Старк рахувала імена тих, кому потрібно помститись, я рахую імена тих, за кого потрібно помститись. Темрява ковтає кімнату, як гідазепам. І я рахую. Роман Рокі мав руде, як руді коти, волосся, коротку, як чіткі промови, зачіску. Всміхався частіше, ніж говорив. Загинув під Мощуном на початку березня. Один. Льоха Чорниця. Пригадую, як довго він підбирав ракурс, коли фотографував букети з волошок на фоні Дністровського каньйону. На війні він ретельно фотографував і ретельно бився. У березні 22-го його спалили живцем під Києвом. Коля Кора, кулеметник. Одного разу він приїхав у притулок для тварин і забрав старого білого пса, який любив спати під ліжком і гавкати на мух. Коля загинув під Бахмутом разом із Руді. Три, чотири. І так до 30 чи до нескінченності, але тут і один нескінченність. Я можу рахувати довго. Поле пам'яті всіяне кукурудзою суму. Будильник війни пробудив живих і мертвих, звірів і комах, птахів і вулиці. Ставало холодно. Хто поділиться коциком чи пустить до себе у спальник? Коли мене запитають, що таке війна, я без роздуму відповім: імена. Чорне море соняхів. Прийми мене. Я втомився чекати. Один, два, три, чотири, 30.